Побив, посміявся і пішов геть. Саме так вчинив одного п'ятничного вечора директор сумського комунального підприємства зі своєю підлеглою. Жінка, яка отримала стусанів, і досі не може зрозуміти, за що. Вона у лікарні відходить від шоку. Горе-директор жодного разу не навідався до неї, а радше навпаки запевняє – усе це наклеп.
Вони слідкують за зеленими насадженнями у місті, спилюють дерева, косять траву, створюють квіткові композиції. Все це те, що виконує комунальне підприємство «Зеленбуд». За час існування в нього змінилося кілька директорів, і лише останній Володимир Лаврик шокував історією побиттям своєї працівниці. Ольга працює на підприємстві бухгалтером, та сьогодні вона замість робочого столу бачить перед собою лікарняну палату. Того останнього робочого дня вона з колегами спокійно спілкувалася у кабінеті.
Подошел директор, ничего вроде бы не предвещало, ничего плохого, как бы. Он меня спросил, ну, что ты мешаешь девочкам работать, на что я ответила, говорю, да нет, я не мешаю, почему я мешаю? Он стукнул по голове, посмеялся, говорит, ты покраснела, значит, у тебя совесть есть, развернулся и ушел.
Відтак цей удар директора відправив жінку до лікарні, де вона лежить і досі.
3 дня я на обезболивающем, голова очень сильно болела, шея не поворачивается в правую сторону. Может, это последствия. С Владимиром Владимировичем у меня были замечательные отношения. Я даже не ожидала, что он может так сделать.
Чому підзвітний Лисенку керівник комунального підприємства вдарив жінку, Ольга так і не зрозуміла. Їй він також нічого не пояснив і навідати підлеглу часу не знайшов.
Я її не бив.
А чому тоді вона такі версії висуває?
Ну, я не знаю. Я думаю, якщо там, скажімо, щось сталося, мабуть, там якісь її там питання. Ну, я думаю, ми розберемося в цьому питанні. Це неправда. Дякую, до побачення, Настя.
Та жінка навіть написала заяву до поліції. Там підтверджують, справі дали хід.
Жінка звернулася із заявою до Сумського відділу поліції, там заяву зареєстрували, наразі проводиться перевірка, її вже опитали, опитали також всіх фігурантів, на яких вона вказала, опитуються свідки.
Відповідати за свої діяння тепер Володимир Лаврик буде перед законом. До слова, чоловік – голова спілки ветеранів АТО. У Сумах він відстоює інтереси тих, хто побував на Сході, а у своїх офісних кабінетах підіймає руку на жінку. Це не перший скандал за участі підлеглих міського голови Сум, пов'язаний із знущаннями над людьми. Екс-головного лікаря Охтирської психлікарні, однопартійницю мера Лілію Неофітну підозрюють у катуванні своїх пацієнтів. Експертиза довела, що п'ятеро хворих померли від пневмонії через жахливу холоднечу у палатах. Молода дівчина загинула із переламаними ребрами і забоями голови, отриманими під час лікування у закладі Неофітної. За фактами катування головлікарку помістили у слідчий ізолятор. Утім, колеги із «Батьківщини» зробили все, щоб витягнути Лілію Неофітну за ґрат. Зараз вона під домашнім арештом. Анастасія Комендант, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини СТС.